Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як королева деменції Дональдіна Трампампоне продовжує узурпувати владу в Сполучених Штатах Америки, як Україна робить вигляд, що нічого не помічає і намагається виторгувати для себе хоч якусь вигоду в цій ситуації, і як вороги Америки все сміливіше піднімають голову та навіть починають штатам погрожувати. Та про це все ми будемо говорити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, санітари відвернулись, кудись пішли по своїм справам, і Дональд Трамп розпочав роздавати коментарі. Наговорив він багато чого цікавого. Так, пройдемось по діагоналі, більш конкретно зупиняючись на тих питаннях, які стосуються України. Він заговорив про диктатуру, спілкуючись з журналістами, сказав: знаєте, багато хто каже, що, можливо, нам треба диктатура. Але я от не люблю диктаторів. Не люблю диктаторів, дуже не люблю, каже Дональд Трамп. Згадуємо, так? Прилітає Путін на Аляску, перед ним розстилають червоний килим американські військові. Трамп стоїть йому, аплодує, пританцьовує, отак, і сяк перед ним, вихваляється зустрічю з ним. Приїздять лідери усіх найбільших європейських країн, демократій. Приїздить Зеленський. Він їх зустрічає вже там біля входу в Білий дім, не біля трапу літака, не аплодує їм, не пританцьовує, а просто так зустрічає. То чи любить він диктаторів? Цікаве запитання. Але він ще й підвів це до того, що збирається, очевидно, використати в Чикаго Нацгвардію, тому що знову там його не слухаються і взагалі все сильніше він починає використовувати Нацгвардію як репресивний апарат до тих представників місцевої влади, які там не настільки агресивно полюють на мігрантів чи не сприймають його ініціативи. І от туди він також планує Нацгвардію ввести. Він ввів уже в Вашингтон посилений контингент. Ну, воно боїться. Воно боїться, тому що розуміє, що рано чи пізно у суспільства урветься терпець, і йому потрібен такий репресивний апарат, який зможе усіх стримувати. Але чи можливо побудувати таку систему за такий короткий проміжок часу в Сполучених Штатах Америки? Ну, у мене є сумніви з цього приводу, але не скажу, що це повністю неможливо.
Також він розповідав про те, що в Європі його так всі поважають, що жартома, жартома кличуть його президентом Європи. Мені цікаво, а ці люди, які його поважають і кличуть президентом Європи, вони в цей час знаходяться разом з ним в одній кімнаті? Чи вони тільки тут, в цій хворенькій, надто наленій, напудреній голівоньці? Дуже складно сказати. Ну і там він також розповідав про те, що, пам'ятаєте, минулого тижня у нас було 7 плюс 28, а по суті 35, ні, 38 країн, які були представлені тут днями. Ну, тобто навалював чистий, чистий потік свідомості, казав, як європейці його поважають, і як він там ледь не найпопулярніший політик у Європі. Але, звісно ж, найвидатніша його ініціатива полягала не в цьому. Він заявив, що пора вжити рішучих заходів. Пора проявити силу Сполучених Штатів Америки, показати Кузькіну мать і перейменувати Міністерство оборони на Міністерство війни. Тому що, ну що це ми обороняємося? Це захисники. Ми перемогли в першій, ми перемогли в Другій світовій війні. І тому маємо називатись Міністерством війни, бо ми так воюємо. Я не хочу оборонятися, я хочу атакувати. Ух! Ми альфи, ми молодці, ми як відкриємо рота, як агресивно наткнемось ним на прутня росіян. Ну, Міністерство війни, Міністерство атаки. Ой, продовжуємо. Що він сказав? Що він більше не витрачає, не буде витрачати ніяких грошей на Україну, але не звинувачує нас в тому, що ми стільки грошей в Штаті взяли. Дякуємо, дуже дякуємо. Каже, що це все Байден винуватий такий паразит, що він виділив знову сказки про 350 мільярдів доларів, хоча, може, мільярд тисяч 589 разів йому сказали, що це брехня, навіть близько не було і немає такої суми, але він продовжує про це говорити. Йому байдуже, але принаймні він говорить про те, що він буде продовжувати продавати Україні зброю, робити бізнес. І, в принципі, ну, не те, щоб, звісно, нам це супер подобалося, але зараз нас це влаштовує. Ми розуміємо, що це той максимум, на який ми можемо розраховувати. Коли його запитали, чому Путін не хоче зустрітися з Зеленським, він сказав, так Зеленський йому просто не подобається, а Путін не подобається Зеленським. Ну і знаєте, Путін Знаєте, Путін сказав, що ця війна б не почалася, якби я був президентом. Ну, ця вся маячня. Але найгірше, що там прозвучало, що він назвав цю війну конфліктом особистостей. І це дуже шкідливий насправді наратив, який переводить фокус уваги з того, що це війна екзистенційна, яку розпочала Російська Федерація на знищення України, всього українського і там, нашої держави, культури, історії, в цілому всього, або знищення, або привласнення собі, до якихось там містечкових розбірок. Тому що в його логіці будь-які протистояння – це протистояння там бізнесів, які очолюють бізнесмени, це їхнє особистісне протистояння, а всі решта просто стають заручниками обставин. Контексту він, звісно ж, абсолютно не розуміє. І про це казав Джей Ді Венс, сказав, що Трамп не знає деталей, вони його не цікавлять, минуле не має значення. Його цікавить тільки те, що зараз. Супер, супер круто взагалі. Із плюса також це те, що прозвучало, що він, говорячи про цю війну, сказав, що зараз є війна дронів, і це нове покоління, її потрібно дуже вивчати, і потрібно над цим працювати, і вони з Гегсетом над цим працюють, і це дуже добре для нас в контексті того, що у нас вже йдуть попередні напрацювання по угоді зі Штатами на 50 мільярдів доларів на спільне виробництво дронів, безпілотників, роботизованих систем, що дуже і дуже добре. Це те, як ми в цій ситуації намагаємось здобути для себе хоч якусь вигоду. Ми цю ідею продали, проштовхнули за допомогою Кіта Келлога. Це дуже варто відзначити. Він є лобістом України в цьому питанні. Ми зрозуміли, що на щось більше нам не варто очікувати, тому варто зосередитись на конкретних речах. Звісно, там вчора була зустріч Зеленського з Келлогом, і вони, типу, обговорювали різні інструменти, як можна повпливати на Росію, щоб прискорити завершення війни, але це швидше була ритуальна історія, тому що ні ми не віримо, ні адекватна частина американців не вірить, що цю війну можна буде закінчити в осяжній перспективі переговорним процесом саме. Тому працюємо над цим, над тим, що може нас посилити і ослабити росіян в тривалій перспективі. Ну і про ворогів, які піднімають голову, звісно ж, Північна Корея заявила, що спільні військові навчання Сполучених Штатів і Південної Кореї свідчать про наміри США окупувати Корейський півострів і чинити тиск на країни регіону.
Отакої, друзі, Сполучені Штати Америки, які зараз дуже сильно славляться своєю військовою потугою і наміром боротись з ядерними країнами, зібрались воювати з Північною Кореєю, на її думку, спираючись на її заяви. І це тривожний дзвіночок, тому що от корейці кажуть, що, ну, північнокорейці, що не робіть цього, інакше вам доведеться заплатити дуже високу ціну. Вже починають напряму погрожувати Сполученим Штатам Америки, бо вороги США бачать, що Трамп балабол, і його просто не варто боятись, можна користуватись ситуацією, тому що таких слабких Сполучених Штатів Америки, якими вони є зараз, мабуть, ніколи то і не було. Тому це тільки поки що слова, але я думаю, вони будуть вдаватись і до провокацій, і до спроб тиску на Південну Корею, щоб подивитися, чи буде взагалі якась реакція, чи отримують вони хоча б якусь маломальську відповідь. І мене тривожить сумнів, що вони її не отримають. Не тільки мене це, в принципі, тривожить, тому що от навіть президент Південної Кореї заявив, що його команда боялась сварки під час зустрічі з Трампом у Білому домі. Але їхня розмова пройшла нібито досить добре поки що. Але ми пам'ятаємо, що коли минулого разу Трамп з Кім Чен Іном зустрічався, то тоді він скасував військові навчання з Південною Кореєю. Подивимося, що буде цього разу. Чи переважить гарна розмова з президентом Південної Кореї, чи погрози Північної Кореї. І от там можна буде зробити якісь більш предметні висновки. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть в коментарях, дайте активу, будь ласка, це дуже важливо для розвитку цього каналу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Якщо ви вже задонатили Силам оборони України, можете підтримати українську незалежну політичну аналітику, бо вона може існувати тільки завдяки вам. Можете зробити це через YouTube спонсорство або за іншими реквізитами в описі до відео. Там же знайдете посилання на мій телеграм-канал. Ну або просто можете відсканувати ось цей QR-код для вашої зручності. А поки не прощаємось.